Власне, про саміт, про його тему і що ми хочемо цим досягти, будемо говорити з Ольгою БУДНИК, це радниця уповноважена президента України з питань фонду президента з підтримки освіти, науки та спорту. Пані Ольго, вітаю.
Доброго дня.
Ми сказали, що були президенти, але я хотіла би назвати і дружин та джентльменів, які приїхали. Шість країн. Доріс Шмідауер – це Австрія, Бо Тенгберг – Данія, Сірія Каріс – Естонія, Сюзан Інес Стубб – Фінляндія, Ельке Бюденбендер – Німеччина і Діана Наусідене – Литва.
Також була ще перша леді Сербії, вона доєдналась до нас в другий день саміту.
Ну, давайте, власне, поговоримо про тему «Освіта, яка моделює світ». Чому саме освіта стала темою цієї зустрічі? Четвертий рік війни, не знаю, очевидний чи неочевидний вибір.
Насправді тему освіти ми розглядали саме в контексті м'якої сили. І президент дуже чітко зазначив під час свого виступу на саміті, що коли освіта виконує роль пропаганди, так як це відбувається в Росії, тоді вона стає інструментом, який спонукає йти з війною. Ми хотіли показати всьому світу, що освіта насправді може формувати ті покоління, які потім формують той світ, в якому ми з вами живемо. І ми хотіли звернути увагу і привернути на те, що якщо освіта є гуманною, якщо освіта формує критичне мислення, якщо освіта ставить запитання навіть там студентам, учням, спонукає їх мислити, розвиватися, думати про цей світ, то тоді ми виховуємо покоління, яке, ймовірно, зможе жити взагалі без воєн в цьому світі. Ну, або принаймні вирішувати конфлікти більш мирним шляхом. І тому насправді ми розглядали освіту саме як м'яку силу і, скажімо так, дуже обережно її вмонтували саме в такий формат глобальної безпеки, що для нас теж було важливо, і запропонували аудиторії говорити про неї в контексті чотирьох підтем, які ми запропонували нашій міжнародній аудиторії. І що дуже важливо, оскільки у нас було дуже багато іноземних гостей, ми не могли говорити про освіту виключно в контексті війни. Для нас дуже важливо, щоб Україну сприймали як партнера, який може задавати важливі теми, які актуальні для всього світу. Тому, зокрема, ми розглядали тему доступу до освіти, і насправді це питання є абсолютно актуальним для дуже багатьох країн світу. Для нас, безумовно, це виклики, які пов'язані з війною, тому була представлена, наприклад, VR-екскурсія від Міністерства освіти і науки саме підземною школою, яку збудували в Україні. Таких шкіл у нас, на жаль, чи на щастя, вже не одна. Воно допомагають нам, скажімо, давати можливість нашим учням навчатися навіть в прифронтових територіях, але для всього світу це ніби виглядає як ноу-хау, тому що таких форматів шкільних в світі ніде немає. Натомість в інших країнах доступ до освіти дуже часто пов'язаний з обмеженими ресурсами або можливістю взагалі дістатися до закладів освіти. Десь це пов'язано з техногенними, природними катастрофами, викликами і так далі. Тому насправді ця тема є актуальною для всього світу.
В той же час ми не могли безумовно оминути тему інновацій в освіті і технологій, тому що насправді це було таким хорошим, приємним здивуванням для багатьох країн, тому що Україна дуже, дуже багато попереду, набагато попереду, ніж інші країни в контексті діджиталізації і запровадження різного типу інновацій в освіті. Міністр цифрової трансформації і перший віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров також презентував «Мрію». Окремо мали можливість побачити представників освітніх стартапів, які пітчили свої якби ідеї, проекти. Це те, чим ми можемо поділитися зі світом. Ну і, безумовно, перші леді і джентльмени також були долучені до тих дискусій, і ті країни, які мають теж передові успіхи, зокрема там Фінляндія, в тому числі Естонія, вони також могли поділитися тим, що у них зараз відбувається в цій темі. І ще дві важливі підтеми – це вчителі і вчителювання як такі, тому що з однієї сторони ми бачимо старіння цієї професії. На жаль, не так багато молодих людей зараз іде в професію педагога. І це не тільки в Україні, що важливо. Ми піднімаємо ті питання.
Тобто це загальна проблема.
Так, абсолютно. І питання оплати праці для вчителів, питання їхньої зацікавленості.
Так само за кордоном стоїть.
Насправді, да, в різних країнах по-різному, але весь світ дуже часто говорить про це на своїх конференціях. Для нас дуже важливо було, щоб це не стало такою, знаєте, класичною ключовою освітньою просто конференцією, а саме в контексті м'якої сили, тому що дуже багато перших леді і джентльменів опікуються питанням освіти. І четвертою, найважливішою, напевно, темою, якою ми підсумували саміт, це була роль освіти якраз в промоції миру і гуманітарних цінностей. І тут два президенти, власне, президент України і президент Фінляндії, мали можливість представити свій власний досвід, тому що будь-яка людина, насправді, вона проходить цей шлях освітній, і у кожного є свої історії, які ми можемо потім інтерпретувати як окремі уроки. Це не завжди просто уроки в школі або там пари в університеті. Це уроки, які ми в тому числі сприймаємо як нове знання, та, якби, яке ми проходимо в своєму житті. І більше того, саме на завершення ми представили всьому світу новий урок миру від України. Він був створений вчителями не тільки з України, а й вчителями з інших континентів навіть. Але що важливо, там умовно вчителями є підлітки. Підлітки з України, які розповідають про своє життя сьогодні тут. З однієї сторони, те, як виглядає їхнє життя в умовах війни, коли ми ніколи не знаємо, чи ми точно прокинемось завтра вранці, а з іншої сторони, коли країна-агресор може забрати у нас дуже багато всього, у декого дім, у декого, можливо, рідних, але вона не може забрати можливості мріяти, уявляти собі нове майбутнє, світ, в якому ми хочемо жити. І цими історіями діляться підлітки з Запоріжжя, з Херсону, тобто з тих міст, які зараз в такій достатньо важкій ситуації за бойових дій, але вони показують силу життя, і в такий спосіб ми доносимо світу, і вони якби як рівний рівному, саме своїм таким самим Скажімо так, підліткам, але по всьому світу, в інших країнах світу мають можливість розповісти про Україну. І ми в такий спосіб привертаємо увагу до нас, тому що дуже важливо, щоб світ не втомлювався від теми України, від теми війни, тому що нам дуже важливо, щоб наші партнери іноземні допомагали нам в промоції миру. Але тут ми підійшли саме в контексті освіти.
Ну, світ дуже любить історії, знаєте, не такі печальні, сумні, а історії все-таки переможців. І попри те, що у нас там є купа проблем в освіті і тривоги, які не дають навчатися, я знаю по своїй дитині, як це все відбувається, як відбуваються уроки в укритті і все. Але попри це, блекаути були, у нас вчителі лекції читали, сидячи на заправках. От уже був день цього саміту, другий іде. На вашу думку, те, що ви спостерегли, що учасників, ну, знаєте, так по-хорошому вражало найбільше?
Напевно, найбільше їх вразило те, що коли вони побачили живих наших студентів, учнів, ми дали можливість цього року саміту вийти абсолютно на нові майданчики. І це була унікальна історія, тому що до цього саміт був такою більш закритою подією, більш експертною. Цього року ми його відкрили для широких аудиторій, і перші леді і джентльмени відвідали заклади освіти, починаючи від дитячого садочка, дитячі садочки, школи, університети, навіть Академія наук стала якби учасницею цього процесу також і приймала почесних гостей. Зокрема, була дискусія між Нобелівським лауреатом і людиною, яка очолить Британську академію наук, сером Полом Норсом, і президентом нашої академії наук. Вони там розпочали розмову про партнерство, що теж є насправді таким хорошим результатом і продуктом саміту. Але повертаючись до вашого запитання, коли перші леді і джентльмени бачили те, наскільки зацікавлені і спраглі до розмови, до спілкування наші студенти, ну, насправді вони сиділи в буквальному сенсі навіть на сходах, тому що, ну, деколи не вистачало місця, але зацікавленість була дуже велика, і ми хотіли дати цю можливість. Вони розуміли, що тут не просто йде формат виживання, а що тут справді відбувається процес освіти і якісної освіти, тому що коли є бажання навчатися і сама розмова відбувається на високому рівні, це безумовно їх вражало. Більше того, ми зробили так, щоб візит для кожної із перших леді або джентльменів відповідав їхній професійній зацікавленості, в тому числі, наприклад, якщо ми говоримо про першу леді Німеччини, ми дали можливість відвідати школу, спеціалізовану школу номер 40 в місті Києві, де діти спілкуються вільно німецькою мовою, і це чудовий приклад такого партнерства між Україною і Німеччиною. Перший джентльмен Данії, він сам кінематографіст, він, відповідно, відвідав Національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого, і там був дуже приємно вражений тим, що насправді студентство знає про датський кінематограф, ймовірно, набагато більше, ніж датські студенти знають про український кінематограф, але ми вже домовились, в тому числі в рамках цієї зустрічі, про візити студентів з датської школи, які будуть запрошені на кінофестиваль студентський тут в Києві, тому якби ці партнерства будуть продовжуватись. Ну і так само якби по всіх інших закладах освіти ми відвідали загалом 22 локації, що важливо, та серед них 12 університетів, 6 шкіл, 2 дитячі садочки, в тому числі був Національний художній музей, тому що перша леді Естонії, наприклад, вона має дуже великий професійний досвід саме як музеєзнавиці. І ми запросили туди молодих професіоналів, щоб інтегрувати музейні простори в освітній процес, бо насправді саме там може відбуватись пізнання країни, пізнання робіт інших країн. Та? Тобто це така якби діяльність, і нам насправді було що показати, тому що в Національному художньому музеї зараз є окрема картина, яку спеціально повернули за результатами спецоперації ГУР от буквально в 25-му році, яка була раніше викрадена, тому якби у нас є такі особливі здобутки, вони теж частково пов'язані з війною, але в той же час вони говорять про те, що ми живемо, розвиваємось і маємо тут великий унікальний досвід.
Ви назвали стільки заходів і стільки локацій. Це все от за один день, за півтора?
Так, це був, можна сказати, марафон освітніх подій.
А як ви це зробили? Так?
Паралельні лекції. Більше того, це було 5 міст України. Це не все відбувалося тільки в Києві чи в Київській області. Фонд президента з підтримки освіти, науки та спорту дуже тісно працює з вищими закладами освіти, тому що основною нашою метою є в тому числі інтернаціоналізація освіти. Тому ми маємо якби достатньо широку мережу партнерств як в Україні, так і за кордоном. І тому якби тут було особливо, скажімо так, в контексті навіть наших програм, ми були співорганізатором саміту в цьому контексті, і тому університети самостійно відгукнулись і виявили бажання стати учасниками саміту, за що ми насправді дуже вдячні і цінуємо. Ну і для них це справді було в хорошому сенсі честь долучитися до цієї події. Вони були хостами, ми робили це абсолютно в такій горизонтальній інтеграції з ними, ми спільно визначали спікерів, теми, які можуть бути, вони збирали аудиторії, тобто це було дуже, дуже органічна історія, і тому якби вона має такий хороший дуже відгук, і насправді сьогодні ми ще збираємо відголоски того, наскільки це було успішною подією. Тобто у нас вдався такий освітній марафон відкритих лекцій, куди були залучені, насправді, якщо порахувати сумарно, це близько 3000 осіб сукупно по Україні мали дотик до саміту в різних варіаціях і форматах цього року.
Ну, така широка програма. Чи можете ви сформулювати, яка її ключова особливість була цього року?
Ну, ми говоримо...
Ну, крім того, що це тепер був не такий не закритий захід, а от 3000 людей долучені.
3000 людей, які сьогодні, по-перше, стали голосами України, і кожен із них мав можливість продемонструвати, ким ми є сьогодні, і дати можливість побачити спікерам і прожити з нами умовно той день, навіть в умовах війни, який ми проживаємо щоденно. Тому що кожен зі спікерів був попереджений, що якщо буде повітряна тривога, ми спускаємось в укриття і продовжуємо лекцію. Це насправді, якщо ви запитували про умовні новації, це теж було для них дещо нове, бо зазвичай ну, вони якби стараються бути в умовах безпеки, а тут ми їх повністю занурили якби в наше освітнє життя. Більше того, перші леді джентльмени в тому числі спускались в укриття, деякі, тому що вони допомагали у відновленні окремих закладів освіти, деякі з них, тому що, ну, якби була повітряна тривога і ми справді мали це зробити. Плюс особливими такими результатами цього саміту, крім самого уроку миру, який ми поширюємо, також стане вже, по суті, була оголошена інформаційна кампанія по всьому світі, яка говорить про те, що освіта у нас зараз, освіта залишає свій слід, та, якби будь-яке покоління залишає свій слід, освіта визначає, який саме. І в англійській інтерпретації спільно з ЮНІСЕФ ця кампанія буде поширена по всьому світу, привертаючи увагу в тому числі до тем того, чому саме навчають ті чи інші країни. Бо для нас також було важливо, коли ми готувалися до саміту, виявити, чи немає, наприклад, в уроках історії романтизації війни. Бо дуже часто ми можемо навіть на це не звертати увагу, але наш головний ворог, країна-агресор, саме це робить зі своїми учнями і студентами. Ми хотіли, щоб світ подивився, чи не формують вони mindset загарбника, коли подають ту чи іншу інформацію, в тому числі через уроки історії. І це якби теж дає можливість світу критично подивитись на себе, бо ми насправді маємо дуже багато викликів з тими фейками і дезінформацією, яку Росія запускає, в тому числі через підручники не російські. Та? Тобто ми дуже часто це бачимо, на жаль, навіть в європейських країнах.
Ну, скандал був з італійськими підручниками з історії.
Так, і наші посольства на це реагують, ми це відслідковуємо, і нам дуже важливо піднімати цю тему, давати їм альтернативу. Тому що ми не можемо просто сказати, це неправильна історія. Вони мають самостійно побачити і пізнати, та, якби в тому числі, що є правдою. І тут заклади освіти якраз відіграють ключову роль, тому що професори є носіями знань, і ми відкриваємо свої джерела, в тому числі архіви, для того, щоб іноземні дослідники могли пізнати правду про Україну і потім, відповідно, її донести, в тому числі до урядів своїх країн.
Ну, крім такої тактичної мети, стратегічна, на вашу думку, яким чином ось цей саміт і обрана тема освіти, дуже важлива, безсумнівно, впливає на наш імідж у світі?
Сьогодні ми точно можемо сказати, що завдяки цій події Україна сьогодні привертає до себе увагу як країна не лише, скажімо так, та, яка хоче жити в умовах війни, а як країна, яка справді позиціонує себе як сильний партнер, який точно має орієнтир на розвиток, і ми не в позиції, ну, пробачте, якщо я так скажу, жертви чи того, хто просить. Ми достатньо сильні, ми навіть в цих умовах маємо такі прогреси і досягнення, яких не мають навіть країни, які живуть в мирних умовах. Ми робимо все те, що зараз відбувається, не завдяки, а всупереч. І, скажімо так, це може бути очевидно нам, але не завжди очевидно іншим країнам. І коли вони бачать поруч з собою сильного партнера, їхня поведінка так само змінюється, тому що вони розуміють, що це не означає, що їм на плечі впаде якийсь новий тягар, який вони повинні будуть там, наприклад, утримувати знову за свій рахунок, як це дуже часто буває в різного роду міжнародних об'єднаннях. Вони розуміють, що сьогодні нам просто треба підставити плече підтримки для того, щоб ми могли захистити себе і встановити міцний фундамент миру і тривалого миру, що важливо, та якби і в тому числі мати ті гарантії безпеки, про які постійно, безумовно, говорить президент.
То якщо говорити про ось ці лекції, зустрічі, дискусії на академічному рівні, чи можна говорити про те, що вони можуть стати сталими, вони можуть стати патерном для нас і для наших європейських партнерів і в майбутньому, тобто розширити наші ось ці горизонти взаємодії в освіті?
Насправді ми вже цього року, коли я кажу, ми маємо на увазі Фонд президента з підтримки освіти, науки та спорту, запускаємо програму запрошення іноземних професорів до викладання в Україні. Тобто ми розуміємо, що ми зараз маємо певні обмеження, умовно, щоб відправити наших студентів навчатись в кращих університетах світу, і тому ми говоримо, що ми не можемо зараз всіх відправити в умовний Гарвард. Це означає, що Гарвард має приїхати до нас. Та? І якби саме тому ми хочемо дати цю можливість українським закладам вищої освіти запрошувати іноземних професорів. Ми покриваємо, відповідно, ту дельту, яку не вистачає, фінансову дельту, для того, щоб вони погодились на це викладання тут. І зараз якби вже є розуміння того, хто це будуть. Це будуть університети, які входять до топ-250 світових рейтингів. Для нас дуже важливо, щоб студенти наші мали найкращі можливості. Ми не говоримо просто про будь-який іноземний заклад вищої освіти. Це не входить в наш інтерес. Ми хочемо дати найкраще, і це буде мотивацією для тих вступників, які будуть навчатись в Україні, студентів сьогоднішніх, завтрашніх. Більше того, ми розраховуємо на те, щоб повернути іноземних студентів до навчання в Україні, тому що до війни їх було близько 100 тисяч, зараз їх там за різними підрахунками плюс-мінус близько 20 тисяч, тобто насправді вони зменшились, але вони потроху повертаються, і нам треба давати якомога більше можливостей, і це певною мірою наша вдячність тим молодим людям, які продовжують обирати Україну сьогодні, з тим, щоб тут продовжувати будувати своє життя.
Спасибі вам, що знайшли час в Серед ось цих заходів насиченої програми саміту і розказали трохи більше, що відбувається, бо зазвичай інформації звідти дуже мало. Сподіваємося, що ці освітні плани такі будуть втілені у життя. Ольга, спасибі вам велике. Ольга БУДНИК, радниця уповноважена президента України з питань фонду президента з підтримки освіти, науки та спорту, про саміт перших леді і джентльменів, який зараз триває у Києві. Спасибі.